Давно ми тут не були з Ільєю. Вон там, як я й казав, качки плавають, там, де ми гуляли. Це знов те ж саме місце. Ось вони, ми їх трошки налякали, вони полетіли в інше місце.
Валює.
Але весь майданчик, де ми з Ільєю гуляли, він зараз під водою.
Жесть. Так багато води.
Вода тече стрімко, швидко. Але тут ми можемо перейти досі.
Зараз ми це перевіримо.
Ілля знову поліз мочити свої ноги.
Нічого страшного тут немає.
Я теж трошки займуся цією справою. Ось.
Ой, я хочу з тобою.
Іду, хожу по воді зараз. От. А отам от далі річку хтось повністю вичистив. Вона далі без бур'янів. Хто це зробив? Невідомо. Але дякуємо за добрі вчинки добрим людям. Отже, ми зараз тут будемо ходити. Це наша з Іллею річка. Німецька наша річка з Іллею. Ельба, звичайно, теж цікава, але вона не наша. Вона... <laughs> Та і ця річка не наша, але ми її називаємо нашою.
Не забув.
Це весь берег закритий водою.
Вода. А яка Ельба велика стала.
Господь творить чудеса. В природі Він це показує. В нашому житті також. От ще одне чудо від Господа. <laughs> Там далі буде глибше. Там, де йде ота людина вгорі, там стоять наші велосипеди. Ми з Іллею робимо такі прогулянки на велосипедах. Ельба дуже швидка. Насправді Ельба більш гірна річка, ніж... А вон яка стая качок пливе. Просто біля домів. Чи то гуси, чи качки. Але така стая.